Привіт, сьогодні моя кава ранішня, а в моїй прекрасній кружці Be Positive. І хочу поговорити сьогодні про те, як знайти собі хейтерів. Це дуже просто, от реально, ти починаєш робити тільки те, що ти вважаєш за потрібним, і зразу приходять, збирається багато людей, або не багато людей, або кожен питається тобі врозумнити, що ні, ти не права, ти неправильно то все робиш вообще. Вони починають тебе хейтити. А чому? Бо ти пішла вперед, і оце ти мусиш назад відкотитися. Бо ж як це ти можеш іти вперед? Ти не можеш іти вперед. Отож, коли ви приходите до нас на танці, у вас зразу з'являються хейтери, які кажуть: ти що? Ти стара вже на танці? Які танці? Ти що? Вообще? Ти маєш займатися тако дітьми, внуками. Які танці? Ви що?